У Івана миті ноги, у Петра побрита спина. Ось такі в селі дарунки День Святого Валентина. Добрий вечір! З вами я, Катерина Осадча, і це програма «Сільське життя». Адже сьогодні ми знаходимося на презентації нового Віндовсу і місцевих зірок гурт ВВ «Веселі вила».
Веселі вила пішли.
Аплодисменты!
Хлопці, скажіть, скільки пісень в вашому альбомі?
Одна.
Одна? Тоді чому його так купують?
Ну, там, короче, на диску залишилося ще трошки вільного місця. Ми ще Windows записали.
Ну, а сама пісня?
Пісня про кохання.
Вони не зналися зовсім до минулого літа. Випадково зустрілись на турецьких морях. Він корінной з Москви, а вона зі Львова чувіха. Полюбилися так, це реальне життя.
І сьогодні він приїхав з сюрпризом до Львова. Взяв таксі на вокзалі і до неї гайда.
Постукав радісно в двері, відкрив її дідо, здоровий у формі УПА.
І сьогодні призупинилось, і від літака весь потів, а потім серце чуть попустило, і він сказав: «Добрий вечір!»
Все зупинилось, І весь посивів.
З вами була Катерина Осадча і програма «Сільське життя». Зустрінемося на презентації нового Віндовсу і, відповідно, презентації другого альбому «Веселих вил».
Дякуємо!